Вітаю усіх. четверте грудня, двадцять четвертий рік, місто Рівне. Невеличке відео про хурму. Недавно бачив один ролик, в якому, ну, дуже відомий вже, розкручений продавець саджанців, розплідник. То він весь ролик відговарував садити хурму на чорноземі. От. У нас тут чорнозем. І все пояснював, що на чорноземі хурма не виросте, тому що вона не привикла, вона народилась не на тих ґрунтах. Ось. А от я вам хочу показати оцю хурму, що перед вами. <clears throat> Є таке, знаєте, поняття, як адаптація. От для нас зараз цю пору, початок зими, плюс п'ять це холодно. А от настане лютий, то в лютому для нас вже плюс п'ять, це вже буде тепло. Чому? Тому що організм вже привик, адаптувався до умов. Рослини теж організми, і теж вони привикають і адаптуються <clears throat> до умов. Бо якби не було б цієї адаптації, то в інших регіонах взагалі не росли б інші дерева. І до того ще завжди рекомендують купувати, ну якщо у вашому регіоні є якийсь розплідник, то купувати саме з цього розплідника саджанці. Чому? Тому що вони вже до вашого клімату привикли. <clears throat> Значить, існує все-таки адаптація. Існує, певно. Так от, оцей, оця хурма у мене, вона вже вищ, більше двох метрів. Більше двох метрів висотою. <clears throat> Вона у мене третій рік. Це сіянець. Чому сіянець? Ну, я купував як прищепу, але мені продали сіянця. <laughs> Потім я перезванював, то продавець сказав, ну ви же ж не уточняли, що вам потрібен, щоб було прищеплено. Ну і так сіянець у мене це і появився. Ну, це має бути волове серце. Так от, це третій рік він у мене. Два роки він сидів на місці. Абсолютно він не ріс. Ну як абсолютно? Ну може там сантиметрів п'ять за рік виростав. І він був буквально сантиметрів п'ятдесят два роки. І оце зараз, це третій рік, оце він так Виріс дуже сильно. От. Я кажу, він більше двох метрів висотою і багато його і голяк. Він таким, таким от кущом начебто росте. І знизу теж він вже досить, досить грубий знизу. Ну, напевно, е, сірникова коробка самого низу товщиною. Отак він за рік виріс. І він два роки адаптувався до цього ґрунту, до нашої, до нашої погоди, і на третій рік він чудово виріс. Ну, правда, погано, що це сіянець, тому що на сіянці треба довго буде чекати урожаю. Я так бачу, що тут немає ніяких плодових бруньок. От, ну, нічого зробиш. Почекаю ще рік, якщо нічого не буде, я прищеплю його на якусь іншу хурму. Куплю живці. Так що, хто бажає, може сміло купувати хурму і на чорнозем, і пробувати. Звичайно, не всі, <clears throat> не всі саджанці приживаються і будь-де. От. Але ж, як ви бачите, приживаються. І на чорноземі. Адаптуються і все нормально. Ось. Тут у мене ще, ще одна хурма. Я її прикопав, <clears throat> бо я розповідав в минулому відео, що неправильно її був на зиму обгорнув, і вона мене вимерзла. То цього разу я вже її нагнув і прикопав. Тут у мене ще одна хурма. От. Така дуже її розхвалював продавець, що вона не боїться <clears throat> морозу. Це жемчужина Сванетті. Дуже розказував, що він ніколи їх не присипає, бо в нього багато саджанців, всі вони ростуть і витримують мінус двадцять п'ять. <clears throat> Ну, але я вирішив все-таки трошки її примотати, оскільки вона посаджена в кінці листопада і коренева система ще вона в неї, ясна річ, що вона ще не окрепла, тому я її перемотав. Ну, як перебуде рік уже, коріння добре приживуться, розшириться, укоріниться, тоді можна вже буде не закривати. Правда, цього сіянця я не буду закривати. Побачив, він досить вже товстий. Вже на ньому всі голячки такого темного кольору визріли, як кажуть. Побачив, як він перенесе цю зиму.
І ще таке одне питання. От я так розказую, щоб це було практично для всіх. От, бо як почнеш слухати всіх заумних садовників, то вони вже таке розповідають, що просто нереально його все робити. Ніхто колись там на це не дивився, садили саджанці, де попало, як попало, звідки попало, не, не мірили ніякий той ґрунт, який він кислий чи лужний. А зараз вже дуже такі всі грамотні, дуже рекомендую все це перевіряти. По-перше, <laughs> гроші віддаси за той прибор немаленький, і бігай з ним, це ж, як вони кажуть, через метр може бути інша кислотність, і що робить? Ніколи ніхто не дивився, і, і батьки мої садили саджанці, що приймалось, що не приймалось, звичайно. Не було таких, як зараз, розплідників. Шукали десь дички в лісі. В лісі, ви знаєте, ґрунт зовсім інший, не такий. От, але воно приживалося, потім всі прищеплювали, хто що хотів, брали по сусідах живці. <clears throat> І так воно було завжди. І дерева росли. О, так от одна така, одне таке питання. Усі, ну, якщо не всі, то майже всі такі от. Напевно, що один сказав, а другий вже хоче таким бути дуже начитаним. І от вони всі кажуть, що треба саджанця, як садиш, то місце, ну це сіянець, ясно, тут немає місця прищепи. А якщо прищепа, то треба, щоб місце прищепи, де щеплено, було над землею. Ні в якому разі, щоб це місце, де прищеплено, не було закопано в землі. І там ще кажуть, що якщо чорнозем, то там вище має бути, якщо пісок, то нижче має бути. А чому саме так вище, нижче, ну ніхто не пояснює. Один, правда, якось я бачив, пояснював, що сама прищепа, на якій прищеплено, має бути вишиною сорок сантиметрів від землі. Тоді, мовляв, е, все дерево, вся хурма не буде <laughs> вимерзати. А другий, я недавно бачив, то сказав, що ні, ні в якому разі не закопуйте, тому що від цього вашого прищепі підуть ще, ще коріння, і він укоріниться дуже сильно і буде дуже високе дерево. <laughs> Ну це, це прямо е, смішно таке от слухати. Оце. Коріння нікому не мішають, а щоб дерево не було високе, звісно, його треба обрізати. <clears throat> Ось рядом персик у мене. От, і він у мене вкопаний, сховане місце прищепи в землю.
І так я усі свої саджанці, чи груші, чи сливи, чи, чи от ці персики, чи от хурма, всі вони у мене місце прищеплено, прищепи засипано в землі. Чому? Ось ще сливочка нова, цього року посадив. Також місце прищепи засипано в землі. Ну тут є, ну перша причина, вона така не зовсім важлива, але з точки зору естетики. Якщо залишити це місце над поверхнею ґрунту, то в будь-якому випадку там буде такий певний мозоль <clears throat> від того місця прищепи. І той мозоль буде видно. От, ну, я особисто то прищеплюю е, живцями. Ось так от. От живцями прищеплюю. Це цьогорічна прищепа ранньою весною. От, то тут вже нікуди не дінеться. По-любому буде місце, де росте живець і де була голяка прищепи. Тут нікуди не дінеться. От, але коли отаким от способом, як в основному літом прививають. От грушка в мене теж сховане е, в цьому. Так от може бути естетична проблема. Оце місце, де приживлений живець, може бути отаким от, як на цьому місці. Я зараз покажу ближче. Бачите, оце от місце, де була місце прищепи. І воно таке, от бачите, от, роздвоєне якесь, негарне. От. Гуля отака от, от наросла. Тобто чисто, якби естетично, воно може бути негарне. Ну, може воно і нормально зарости. Ось. Але може бути і така гуля негарна. Ось тут у мене абрикоса. І теж так само от, місце прищепи під землею. Чому? Все дуже просто. Якщо ви оставите місце прищепи над землею і, скажімо, буде сильний мороз, чи ви не зовсім добре вкриєте, і тоді у вас змерзне весь у вас живець. А прищепа сама, якась там, як вони, на чому вони прищеплюють, вона виживе, тому що в неї коріння буде в землі. І пагони потім напустить прищепа. Оце, що не той сорт, що прививався, бо він у вас замерзне, а будуть йти голяки, відроджуватися з тієї підщепи. От. А вони, ясна річ, що вже це якась дичка буде, чи щось інше таке. От. Тому то, а коли вкопано в землю, От мене того року е, вимерзла хурма, вона була вкопана. І вона відросла, хурма, але вже відросла із того живця, що прищеплений. Тобто той самий сорт дав нові пагони. А якби е, місце прищеплення було високо, весь е, пагінець змерз, той, що мав бути у вас, а остався б тільки підщепа. І вона дала б свої голячки, вони були б дикі. І ви мусили б його або прищеплювати, або його викопувати і нове садити. От в чому причина. А те, що воно не приймається, то це все абсолютно неправда. Все воно приймається. Так що я рекомендую вам всім садіть всі саджанці місцем прищепи в землю закопуйте. Ну, хоча б сантиметрів п'ять. Тоді, якщо буде вимерзне, то вам, вам відростуть той самий сорт, що ви купували, а не якась дичка, на якому була привита той чи інший сорт. Ось вам така от моя рекомендація. І це правда, і це так і є. От, і так, я все життя таке робив, і я вам кажу, що і батьки мої таке робили, і так все росло, і у вас буде рости, і все буде, буде прийматися. А те, що воно ж там не приймається, то це воно не залежить від того, як ви прикопаєте, не залежить від того, який у вас ґрунт, кислий чи солодкий. Я одного разу, кислий чи лужний, я одного разу бачив одного блогера, якому жалоби були, поприходили, що саджанці його не прийнялися. То він знайшов причину, як <laughs> звинуватить <coughs> покупців. Він сказав, що вони неправильно замочують саджанці. <laughs> Тому що є вода, знову таки, це його любима тема, є вода кисла, є вода слабо кисла, є вода лужна. І ви замочили, наприклад, дерево у кислій воді, а воно любить лужну воду. От, і ви потримали ніч там чи пару годин в цій кислій воді, і це дерево пропало. Ну, ви знаєте, це смішно. Щоб вода, щоб вода, яка дає всім рослинам життя, щоб вода вбивала дерево, це просто смішно таке слухати. Але ж бачите, все скидають на покупця. Ти неправильно посадив. Як у мене теж одна хурма не прийнялася, я ще зніму відео, буду про це розповідати, чому воно не прийнялося. Вона не прийнялася в мене, і я е, написав продавцю, теж дуже відомий продавець, нічого мені не сказали, нічого мені не відповіли, так само нікому. Купили, це вже ваша, ваша проблема.
Так що особливо нічого не слухайте. Ті, що за умніки крепко розповідають, садіть на будь-який ґрунт, в будь-якому кліматі. Зараз навіть і в Білорусі ще північніше хурма росте, показують люди, так що треба пробувати. І все буде добре. Так, дякую всім за, за перегляд мого відео. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашим захисникам!